Загальний задум був взаємодії з піхотою відпрацювати по позиціям ворога, нанести вогневе ураження 120-тим мінометом. Група під прикриттям того ж самого 120-го міномета повинна було вийти в лісосмугу ближче до позиції ворога відпрацювати 60 мм міномета. Ми працювали по різних позиціях. Група, яка висувалася під прикриттям, вона працювала по е, постережному пусту противника, а також по бліндажу з особовим складом. Після прикриття ми виявили БТР-противника, також е, ми виявили зводний опорний пункт, по якому відпрацювали з двох 20-х мінометів. Як тільки ми відпрацювали, по нам почала працювати і артилерія, і танки противника, після чого вони навели міномет на нас. Мінувальні розрахунки вчасно склали свою роботу і відійшли з позицій. В група, яка виходила в лісосмугу, вдало вийшла з лісосмуги і повернулася на оперативну базу. Ось, тому я вважаю, що результат був вартий цієї роботи.